Значить, продовжуємо наші танці. Зараз я... Де воно? Так, про брязкіт контактів ми почали розмовляти. Значить, якщо таке явище напряму подає сигнал на якийсь комп'ютер, на якусь систему, котра працює в двоїчному коді, ну, тобі ж цифрова якась система, це дуже їй не подобається, тому механічні реле використовувати напряму, ну, якби сопрягати з комп'ютерами не можна ніяк, треба робити спеціальні там схеми, котрі цей брязкіт контактів задавлює. Є схеми елементарні, навіть є спеціальні мікросхеми, що там підключаєш, там, наприклад, 10 цих компараторів, котрі гасять цей брязкіт контактів. Так, знову ж тепер про пускачі окремо. Ну, отак виглядають пускачі, мабуть, ви бачили, а якщо не бачили, подивіться на картинки. Значить, це сучасні пускачі, вони ж контактори. Значить, що про них треба сказати? Про сучасні. Ну, давайте я подивлюсь, чи є у нас тут у мене картинка старого. Це старий, це радянський. Значить, радянські, вони, ну, все, як все радянське, воно кондове, воно товщина металу в палець, броніроване і не вбиваємо. Ні, звісно, його вбити можна, але треба кувалдою стучати. Ну і, звісно, коштує багато. Радянські отакі великі, великих типу розмірів пускачі навіть ремонтувати можна, бо там, до речі, оці контакти, як ви бачите, вони бувають посріблені, а бувають взагалі зі срібла. От. Це сучасні. Сучасні набагато тендітніші, розбирати їх, ну, раз розбереш, два розбереш, на третій раз ти щось обов'язково загубиш, або він розвалиться, бо вони тендітні, вони такі хлюпкуваті. Але вони свою функцію виконують, і сучасні, вони більш функціональні. По-перше, вони ставляться сучасні на дінрейку. Бачите, що там, ну, спеціальні зажими. Що таке дінрейка, я так думаю, що ви розумієте. Вони ставляться всі класно на стандартні дінрейки, їх можна ставити будь-де. По-друге, От в радянській такого не було. Мені дуже подобається от в сучасних цих контакторах або пускачах, що до нього можна налаштовувати надбудови. Тобі ж, що це таке? Оця траверса, от на ці траверси вони закріплені на рухомі контакти. Бачите, що там втягується, коли розрізана ця магнітна система одна до одної притягується, та ця траверса, вона уходить туди вниз, ну і контакти з'єднуються, рухомі контакти з'єднуються, або навпаки роз'єднуються, в залежності, які контакти, це зрозуміло. І тут можна ставити ще надбудови. Ви бачите, зроблений такий ключик, спеціальний надбудови, тобто ж нам, от тут у нас раз контакт, два контакт, три контакт, чотири контакт. Чотири контакти всього, котрі з'єднують, ну, це нормально відкриті контакти, здебільшого, коли от на основній частині, вони при спрацюванні з'єднуються. Якщо це комутувати, якщо це робити пускач нереверсивний, цього достатньо. А якщо реверсивний, нам потрібно ще один контакт, наприклад, нормально замкнений. От ви сюди ставите цю надбудову, причому вони є різні. Вам потрібно, наприклад, ну там здебільшого теж 4 контакти, якщо це вертикальна надбудова, сюди от ставиться, вона так, от вона так заїжджає, от цей ключик, і коли спрацьовує ця траверса, тягне, ну, уходить вниз, вона тягне і траверсу цієї надбудови. От. І у вас є 4 ще додаткових, або 8, якщо у вас двойна надбудова, ще плюс 8 контактів. Причому вони бувають 2 таких, 2 таких, 1 такий, 3 таких, або 5 таких, 3 таких. Тобто ж там можна, чого хочеш, то і можна наворотити, якщо тобі потрібно. До того ж, ще є отут прорізь, є ще бокові надбудови, тобто ж на ту ж саму дінрейку ставиться надбудова, котра входить в цей паз, знову ж, при спрацюванні нашого оцього основного контактора, ця траверса йде вниз, бачите, там жовтенька така, вона теж опускається і теж якийсь виступ тягне вниз надбудови, котра горизонтальна. Тобто ж дуже цікаво так це придумали, і всі зараз, всі контактори або пускачі, котрі зараз випускаються, вони мають, я, чесно кажучи, не знаю, наскільки це універсальні оці ключі, але всі надбудови, з котрими я користувався, вони входять во всі оці Ключі всіх виробників. Якщо це універсальний, уніфіцировано, все так взагалі дуже класно. От, це сучасні. В радянській такої петрушки не можна було зробити. Ви бачите, що тут немає куди щось прилаштовувати. От. Ну, а зато ці такі невбиваємі. Якщо я ж говорю, по ньому не бити кувалдою або не кидати його об землю 10 разів, то він буде жити і жити. До того ж, значить, якщо контактори розраховані на порівняно невеликі струми, там є все одно контакти замикаються, розмикаються, там профіль контактів спеціальний для того, щоб дугу гасити. Якщо струми, на котрі розрахований наш пускач або контактор, він же контактор, великий порівняно, там 40 ампер, наприклад, там вже, або там 32 навіть ампера, по-моєму, вже починають ставити дугогасильні камери. Що таке дугогасильні камери? Ну, це спеціальні такі пристосування, котрі оцю дугу, вони ще називають дугогасильні решітки або деіонізаційні решітки. Тобі ж там принцип роботи цієї решітки який? Біля цих контактів, ну, котрі замикаються або розмикаються, оця решітка тут розташована поряд. Це така камера, от, відкрита з однієї сторони, і вона поділена провіднику, ну, перетинками провідниковими на багато-багато таких невеличких камер. От. І коли дуга виникає, там фізичні закони під дією магнітного поля свого, ця дуга, вона починає затягуватися в цю решітку, туди заходить, от, і ділиться там на багато, ну, наскільки там, я говорю, цих перетинок, вони бувають там не дуже багато, буває дуже багато, воно буває рідкі, рідкі, в залежності від струмів. От, вона туди затягується, ділиться цими перетинками на велику кількість маленьких дуг, а ці маленькі дуги, вони самі собою набагато скоріше гаснуть. От. Тобто ж там не розвивається ця велика дуга, котра все плавить, що тільки можна, а малесенькі дуги, котрі ж до того, що затягуються в цю решітку, і вони погасли. Це якщо великі струми, розраховано на великі струми. До того ж бувають ще, ну я бачив ці пускачі, що там навіть з наддувом бувають. Там стоїть такий, він з поршнем, коли спрацьовує або починає тягнути там дуже великий електромагніт, він там ганяє повітря, котре цю дугу здуває, і не там камери стоять, засасує туди, і він туди ще дує повітря, щоб здувати дугу, задувати туди дугу. Ну, тобі ж, є спеціальні дугогасильні пристрої, якщо на великі струми розраховані ці пускачі. Так.
Оце, значить, знову ж, якщо строго казати, оце контактори. Якщо ви називаєте ці контактори пускачами, Бог з вами, нехай це, я кажу, це не помилка. Пускачами, до речі, їх частіше називають. Ну, взагалі, так, щоб ідеально правильно, це контактори. А оце вже пускач. Ви бачите, що тут два задіяно контактори. Це така схема збирається, коли нам потрібно зробити реверсивний пуск нашого двигуна. Тобто, щоб він на одну кнопку натиснули, він крутився в одну сторону, через стоп зупинили і натиснули на іншу, він почав крутитися в іншу сторону. От так виглядає реверсивний пускач. Це, так би мовити, основна частина. Ви бачите або не бачите. Коротше, тут просто зміна місцями, дві фази міняються. До того ж, існує, треба про це сказати. Значить, здебільшого ми вивчаємо, ми як юні електрики і взагалі електрики, і я теж, я більш схиляюся до електричного захисту. Тобто ж ми робимо значить, нормально замкнений контактик, ставимо в ланцюг, в керуючий ланцюг протилежного контактора, щоб він не мог, ну, коли один контактор працює, спрацював, інший не мог спрацювати. Це, так би мовити, електричний захист. Але буває механічний захист. Я ж вам казав, що тут є прорізі, от, котрі, де ну, я зараз покажу, оці прорізі, котрі при спрацюванні нашого контактора, ця траверса йде вниз, тут спеціальний виступ в цій прорізі, можна туди додати горизонтальні надбудови, або можна ставити оці механічні стопори, механічні блокировки, так би мовити. Тобі ж, що таке механічна блокировка? Коли у нас спрацював цей контактор, тут опустилися в цьому пазі оцей виступ, натиснув, там такий є виступ в цій блокировці, і якщо і вони ці два виступи з двох боків цієї блокировки, ну, блока блокировки, так би мовити. <laughs> От. Якщо з однієї він натиснутий, з іншого його натиснути не можна. Чисто механічно там це все зроблено, ніякої електрики, чисто механічно. От ви бачите, наприклад, от тут, от вона стоїть, по-моєму, така блокировочка. От, тобі ж, коли один спрацював, інший просто навіть якщо ви будете механічно отут натискати на оцей верх, на цю траверсу, вона просто не сунеться, бо там блокується механічно.
От. Ну, як на мене, електричні мені більш до вподоби, і вони більш надійні, як на мене ж знову. Хоча механіки скажуть, що ну там же ж механіка. Механічно застопорив і нічого не можу засунути. Так, оце теж. Оце зібраний з двох контакторів або з двох електромагнітних пускачів, пускач реверсивний. Не вистачає тут двох кнопочок. Хоча бувають, до речі, кнопочки, котрі йдуть в комплекті навіть, тобі ж їх можна вставляти в ці от, на ці контакти, вони зжимаються і прямо працювати, не відходячи від каси, так би мовити. Так, ну, реле, будову реле. В принципі, я вам розповів основну. Електромагніт, траверса, на котрі закріплені рухомі контакти, котрі при спрацюванні електромагніта чи при проходженні через нього електричного струму він або розкривається контакт, тобі ж роз'єднується або з'єднується. А все остальне там куча всіляких важельків, собачок, щоб це все спрацьовувало гарно і класно. Конструкція може бути різна для регулювання або для того, або для того, або для того. Так, і я хочу ще, у вас, я наскільки знаю, ще сьогодні заняття, я хочу ще на швидкоруч вам розповісти про автомати, якщо встигну. От. Значить, дивіться, ще одним типом автоматичної захисної апаратури є так звані автоматичні вимикачі. Навіщо вони взагалі потрібні? Вони здебільшого захищають наші ланцюги і мережі, і наші агрегати від короткого замикання і великого перевантаження. Вони миттєво захищають. От, здебільшого. Значить, як вони влаштовані? Ну, знову ж, асортимент автоматичних вимикачів дуже великий. Здебільшого вони, ті, що ми використовуємо, вони зараз ще з механічними контактами. Хоча зараз в моду входять автоматичні вимикачі, якраз безконтактні. Чому? Бо, в принципі, якщо ми на побутовому рівні, у нас небагато, а може, можна сказати, і практично зовсім нема потужних реактивних якихось, ну, тобі ж потужних двигунів вдома.
Або потужних якихось конденсаторів вдома теж нема. От. А не потужні, малопотужні, ну, може, вони не мають великого значення. Нам, значить, тому зараз розповсюджуються на побутовому рівні автоматичні вимикачі безконтактного виду, а я взагалі, до речі, бачу автоматичний вимикач, котрий працює, коротше, все в одному, як то кажуть. Він і лічильник, він і автоматичний вимикач, він і термореле. Мало того, він ще може виходити в інтернет, в тебе додаток на телефоні, ти можеш коли завгодно його вімкнути, вимкнути, він тобі, мало того, він тобі передає, ти там вбиваєш в додатку ціну за кіловат, наприклад, він тобі рахує, скільки кіловат і скільки грошей, і так далі. Мало того, ти, знаходячись десь у Києві, можеш вимкнути свою квартиру, ну, вхідні автомати, котрі знаходяться, ну, в Нью-Йорку або в Тернополі. Так що прогрес іде вперед, але здебільшого це у нас ще з механічними контактами. Будова, основні частини, давайте ми на простому автоматі подивимось. Ну, ага, часострумова характеристика, от ви подивіться, значить, часострумова і захисна, значить, дивіться. Захисні характеристики, чим вони відрізняються автоматів? Нам автомати, ми ж захищаємо мережі різні. Якщо у нас багато двигунів, реактивних споживачів, ну, це двигуни або великі конденсаторні батареї, от, нам потрібно, знову ж тому, що бувають великі струмові, великі сплески струму, котрий споживається, пускові струми, так звані. Нам ж не потрібно, щоб тільки ми вмикнули якийсь агрегат, наш автомат вирубався. Не потрібно. А нам потрібно, щоб він вирубався, вимикав ланцюг, коли наш якесь там коротке замикання або почав споживати дуже багато наш двигун. Тоді автомат повинен спрацювати. Для того, щоб він не спрацьовував від цих коротких сплесків, і так от захисна характеристики є різних типів. Тобто він, наприклад, вдома побутовій мережі потрібно Щоб він майже миттєво спрацьовував. А на виробництві нам не потрібно, бо у нас багато двигунів, у нас там якісь верстати стоять. І якщо він буде миттєво спрацьовувати, верстат не встиг ввімкнути, наш автоматичний вимикач вимкнувся. Тому от є різні захисні характеристики. Бачите, що для Z, B, C і D. Це напишеться на самому автоматі, захисна характеристика, і для чого вони призначені. Так, це графіки. Отак виглядають автомати. Бувають двохполюсні, однополюсні, двохполюсні, трьохполюсні, навіть чотирьохполюсні бувають. Автоматичні. Оце, значить, його будова. Це тут всілякі собачки і механічні защолки. Це для того, щоб можна було, щоб у вас вдало ви вімкнули, і він вдало щось защолкнулось. Потім, коли він спрацював, знову ж відійшла ця наша ручка, котра вмикається. Є мінімальний розщеплювач і є максимальний розщеплювач. Мінімальний розщеплювач спрацьовує, коли напруга падає менш заданої, наприклад, більшість автоматичних вимикачів, в котрих є мінімальний розщеплювач, бо далеко не у всіх. От, спрацьовує, коли стандартна напруга 220-230, 180 вони спрацьовують. От, максимальний розщеплювач якраз спрацьовує на коротке замикання. Принцип роботи, подивитись фільм я там скинув вам теж. От. Значить, і тут, до речі, нема мінімального розщеплювача, це максимальний розщеплювач. Тут у нас пластини біметалічна, знову ж, це тепловий розщеплювач, біметалева пластина, знаєте, як працює. Два метала спаяні або скріплені дуже, дуже жорстко. Один при підвищеній температурі розширяється, інший мало розширяється. Починає вигинатися, торкається там якогось важелька, контакти роз'єднуються. Оце, до речі, майже всі автоматичні вимикачі обладнані довгосильними камерами. Оце довгосильна камера, ну, такого побутового типу. Так, 7 годин у вас повинні, наскільки я розумію, сьогодні ще в когось з вас ці виробничі навчання, тому, мабуть, закругляємося. На сьогодні все. Дякую за увагу.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.